Дово вражаючий крок від президента США Дональда Трампа, який 1 травня 2025 року заснував національну комісію з питань релігійної свободи. Президент Трамп зазначив, що федеральний уряд виявлятиме загрози релігійній свободі, що виникають та дотримуватиметься федеральних законів, що захищають повноправну участь усіх громадян у плюралістичній демократії та забезпечуватиме свободу від розповідання. Це передбачає захист людей від тиску, дискримінації та репресій. А 21-22 травня лише за кілька тижнів після цього відбувся Civil Society Congress у рамках міжнародного форуму IRF – Builders Forum у Вашингтоні, який об'єднав високопоставлених представників виконавчої влади США та дипломатичних структур. І що особливо хотілося б відзначити на форумі, прозвучало ім'я агента російського рацирсу в Україні. Ірини Кременовської. про неї я вже говорив у попередньому відео. Ще один яскравий представник секти копрофілів з гіперфіксацією на екскрементах.